От ще зараз посіємо матіолу багаторічну, ароматну. От як тут за нею, зараз подивимося. Багаторічна рослина, степли, стебла висотою шістдесят-дев'яносто сантиметрів, квітки дрібні, діаметром два сантиметри, пурпурово-фіолетового, бузкового та білого забарвлення. Під час цвітіння видаляють, силь, виділяють сильний і приємний аромат, особливо в вологу погоду чи вечірні години. Щоб продовжити період цвітіння, суцвіття, у що відцвіли, видаляють, вирощують висівом насіння, відкритий ґрунт, іноді через розсаду. Добре росте на сонячних ділянках і в затінку. Використовують у змішаних групах, на клумбах, а також для зрізу. Ось такі отут умови. Вінницька область, виробник. От такі от насінинки маленькі. Зараз вам покажу. Такі невеличкі. Багато їх там, от посіємо, буде у нас багаторічна ароматна матіолка. Ось така от чудова, такі чудові квіточки. Усім пока-пока. Пишіть в коментах, хто теж любить сіяти матіолу.